Оу. Кавун. Скуштуй.
Ні.
Чому?
Я буду їсти вірмішель.
Ти будеш чекати вермишель. Ти скуштуй кавунець.
Зараз розпалю пічку, бонда.
Ну, така шкірка трохи ніби в'яла. Але всередині солодке. А де коні? Їм можна шкірку дати. Тоді я дала коняці отой кавунець, який зіпсувався.
Ага.
Він схрумав, як, як пес.
Дзу.
Найда. Іди, тебе там гукали. Там їжа.
Їжу насипають. Чуєш, ондо?
А, <laughs> а в тебе вже пахне.
Ондо.
Смачне? Вона так цікаво їсть. Спершу висмоктує, а потім хрум-хрум-хрум. Як травичку. Привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні вже на перше вересня, вже все осінь-осінь. Ми приїхали в Житомир. Будемо тут сьогодні гуляти. Поглянь, такі класні човни.
Ну, якщо поможете і
М-м-м.
Поможемо, все, все зробимо.
Та я б краще взяв катамаран та чилив би на ньому, аніж.
Так тут теж можна чилить.
А що таке чилить?
Відпочивати.
Відпочиваєш, я буду веслувати. Вже вдвох-трьох ми ніколи не попробуємо. А ми як уже компанія, то це ж вже цікаво.
Давай подивимося, як там глибоко. Опускайся.
Ми вирішили бути читерами і взяли мотора.
Зараз його пускати.
<laughs> Так що. У парку сьогодні ще зачинені атракціони, можливо, пізніше відчиняться. То це був єдиний... Єдина розвага. Ух, ух.
Спокійно.
Ви, ви не, то балансуйте як на велосипеді, рівненько собі.
Боже, Ваня.
Все нормально.
Ні, треба танцювати так, як ми на цьому. Ой, як класно йде.
О.
Мішка кльова.
Мені здається, на початку так погойдали, аби перевірити нас.
Мені подобається, я бачу.
Чайки Житомирщини. Рівер, тета рівер.
Ну а що?
О, а що це тут за будинки такі? А хто це тут живе?
Зліва зараз у вас тут, скажімо так, такий залів.
Угу.
Це колись тут була вся е, прокатна станція всього гідропарку, майже всього Житомиру.
А.
Тобто тут було близько щось там вісімдесят човнів, е, катамаранів там багато було. Тобто тут було, щоб не збрехати, п'ять чи шість понтонів, які уходили аж от до краю цієї, якби, заліва.
А я ніколи цього навіть і не підозрював, що це воно було. Ми завжди там, або туди далі ще їздили, лодочна була аж за цим.
Класні ці берега.
На Спартаку, в цьому проміжутку.
Скелясті. Ну, тут ще не завершене будівництво.
Тобто це, скажімо так, свіженькі такі будівлі, живуть, як я і кажу, всякі жони нардепів, собачки, бабушки, котики.
Угу. Там ще немає підсвітки, нічого такого.
Да.
Все, все на них. Це все.
А плоска криша, бо у них там вертольотна площадка. Ти думаєш, що?
Да. А, є ще в, туди, в Тетерівці, там дом Крігера стоїть. А там вертольотна площадка даже є. Оце все, все, що зараз, ну, трошки ще от пооставалося таких сірого, такі, таких квіточок, типу як е, кустиків.
Львів, Черкаси.
Оце от вони були, оці сі- жовтенькі квіточки. Вони зараз всі повністю відмирають на зиму і вже з нового року тут повністю просто
А, ага.
Угу, вон там зверху жовті квіточки.
там майже з кожної щілини. О, як я і казав. Хлопці лазять. І от на весну вони вже всі, тут знову все просто віджовтіє.
Да, оце ми тут пірнали, пірнали.
Все, ми назад, напевно. Ми якось геть забули, що вже осінь, і одягнулися так трохи
Крім, крім нападів.
Я хочу туди.
по-літньому. О!
Туди.
Все, йдемо на берег.
Наш дракон уже на березі.
Мотор не пригружений.
Ушами зацепи.
І...
Може, я вийду да штовхну. Хай буде, я штовхну.
А можете спробувати.
А ви, а ви попливете.
Боже, батько, тільки назад не пригай. Вам сподобалось?
Ага.
Да.
Міш, тобі сподобалось?
Ну, не дуже.
А?
Не дуже.
Жарко точно.
Чому?
Чого?
Ну, бо я хочу на атракціон.
Ну, закриті атракціони.
Так закриті, сказали, що вже все.
Закриті. Лети.
А ми приїхали в Житомир, атракціони, оказується, всі закриті. То ми оце на, на лодці Ваня покаталися. А це зайшли на детську площадку.
А, кохай.
І сіли на детські качелі, з Ваня гойдаємося вверх, вниз, вверх, вниз на такому цьому. Ти ж Наташку не перетягнеш.
Хто сказав?
Наташка, Наташка як вкопана.
Хто сказав? Ага, бачиш. Переважив Наташа.
Главное, резко не отпускать.
Треба при... плече правильно вибрати.
Аж зарядку поробиш, пресс подкачаєш.
Приїхали в інший парк, і тут уже колесо колеситься. <laughs> Атракціон у нас дом. Ого. Зараз побачимо весь Житомир. Там ще якісь гірки такі. Вон, поглянь там. Поїзд їде, воно лізе. Оу. О, там рівер, тете рівер.
Ваня.
Гарно. А?
Це атракціон.
Агой.
Бачите, я посередині, вони нижче.
Давайте вже вниз швидше. Тако.
Повертать.
Я замерзла. Клас. Літа.
Самоліт.
А то буде атракціон. О, в тебе на футболці мрія.
Угу.
Яке крило. Круто.
Що, підемо подивимося, як Міша катається на.
Так, пішли.
Приїхали в Глобал.
Штуки Херберт, два штуки.
<laughs> Будемо їсти в K F C. Макдональдс не робить. А взагалі в Житомирі є Макдональдс, але зараз не робить.
Скільки набрали?
О, Київ. Бердичів. Ось такі ворота. одинадцять триста п'ятдесят, якщо півтора метра. А також хвіртка коштує ще шість сто. І далі нам треба секції. Секції, стовпчики, стовпчики чотириста сімдесят, секція шістсот вісімдесят або шістсот, шістсот гривень півтора метрова. Антон каже, що треба ось така висота була, щоб в лом лізти. Але бачиш, там вже погнуто. Це ти з таких газоблоків хочеш збирати?
Да, да, да. Ну це, це напевно шістсот двісті на...
Конструктор Лего.
Чорт його знає.
Ну ось. А, ні, ось.
Це на, це на сто п'ятдесят, напевно.
Ось така вона висока.
Да, це, це п'ятнадцять сантиметрів.
Висока і отака ширина. І оця палета, це так палетами продають.
Да, це куб виходить.
Куб буде коштувати, а як він називається? А
Ну, газ, газоблок автоклавний. Оце нам треба отака.
шістсот на двісті на триста чи шістсот на двісті на чотириста?
Да, напевно, напевно, шістсот на двісті на триста нам хватить.
сто вісім штука.
Я думаю, що нам хватить і на сто п'ятдесят, але це треба з будівельниками.
сто вісім гривень штука. А нам скільки штук треба?
Да. Кілька тисяч.
Тисяч? Наша нам така хата велика?
сто вісім гривень штука.
Бачиш, вона б'ється, кришиться.
Я не знаю, чи нам треба на...
Штука оця?
Да?
Так.
Одна оця сто вісім гривень?
Ось, сто вісім. А є сто тридцять дев'ять трошечки більше.
Да, ну... Це, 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 це на триста. А, це по ширині.
Я думала, штука це... Ой, извините, оце оця штука.
Ні, штука одна.
Ні. шістсот, шістсот на двісті на триста коштує сто вісім.
Да, це по, це по п'ятдесят, ну, най, найтонша це десять, десять сантиметрів стіна.
Штука.
Ну, це перегородочний взагалі. О, це тридцять шість гривень. сто п'ятдесят, п'ятнадцять сантиметрів стіна.
І знижка не діє.
п'ятдесят чотири гривні.
Так, хто у нас в Україні робить насоси? Га? Швеція. <laughs> Німеччина. Китай. Де Україна? О, нам треба якісь такі для живоплоту. Поглянь. Давай купимо такі ножиці. Я зараз виберу. Тільки я не знаю, маленькі чи більші брати. На виріст?
Ти хочеш прямо зараз брати?
Ага, мені сподобалось. Ну, я можу в інтернеті пошукати щось українського виробника. Раптом є. Там на вершечку було найгарніше, але там не можна було записати відео. <laughs> Тин-тин-тин. шість і два вже розхід по цим Карпатам. Отак і їзди. Ямів багато. Лежачі поліцейські.
Треба цифру п'ять отак зробити.
Ноль тільки ти. Міш, ну ти, пожалуйста.
О!
О, двадцять.
Все, є? Супер.
Демонструємо ще одну локацію з Житомирщини – Миролюбівський кар'єр. Водичка чистенька, прозора, кар'єр величезний.
Все, сейчас пойдет. Мотор включили, на буксир взяли. І так. Главное, що рухається, рухається, тобі треба воль такий ракурс. То вроді рухається, а весел нема. Мішка зараз валиться, матрас не під'їжджає близько.
Тут глина така, що кофе по коліна.
Блін, тут глибоко.
Що, ти провалишся прям?
Ні, я вже знайшов тверду землю.
Ну що там буде тобі по коліна, чого ти? О! Романтика. Як тобі, Міша, картина? Мангал на фоні кар'єра.